Більше мільйона гривень хоче стягнути благодійний фонд «Карітас-Волинь» із Нововолинської міської ради. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році придбали приміщення колишньої школи у селі Благодатне, яке тоді мало назву Жовтневе. Будівлю, яка просто пустує, планували реконструювати та облаштувати там регіональний центр паліативної допомоги, тобто госпіс. Щоправда, зробили лише проєкт реконструкції, а розпочати її в приміщенні не вдалося. Адже, як виявилося, договір купівлі-продажу із селищною радою був укладений неправомірно і згодом визнаний недійсним. Благодійний фонд кошти сплатив, а школу так і не отримав.
Селищна рада, ну, можливо, не дотрималася всіх процедур по з відчуження власності цієї нерухомого майна, і внаслідок чого було оскаржено прокуратурою Волинської області. Ну, звичайно, з нашої сторони помилок не було, ми все зробили як відповідно, але все ж таки вже стільки років і ми добиваємося, щоб в якийсь законний спосіб цю ідею реалізувати.
Відтак звернулися до суду. Відповідач Нововолинська міськрада, яка після децентралізації, так би мовити, у спадок отримала всі справи селищної ради Благодатного. Суди тривають ще з вісімнадцятого року, а будівля лише руйнується. Сьогодні на черговому засіданні подали на розгляд суду мирову угоду, яку вважають найбільш оптимальною для вирішення проблеми.
Це все залежить від суду, але ми все ж таки надіємося, що це рішення буде воно позитивне для обох сторін, оскільки приміщення потрібно, щоб використовувалося. Якщо справа буде вирішена таким чином зараз, що ми потрібно нам повернути буде кошти, а їм відповідно приміщення, то в подальшому безпосередньо це буде виставлятися на повторний аукціон. Хоча для того, щоб ми повернули взагалі ті кошти, ці кошти, нам потрібно перед тим виставити на аукціон і відповідно від повторного продажу віддати ці кошти Карітасу.